Пропонуємо вашій увазі книжку «Милі казки на добраніч», наданий нашій бібліотеці Українським інститутом книги. В ній вісім чудових, зворушливих і повчальних історій на сон прийдешній. Клопітний день у білки. Люсі Барнард. Настала осінь, і білочка, вибравши гожу днину, вирішила назбирати побільше жолудів. Вона вирушила в дорогу, покотивши свого старенького червоного возика. Не встигла вона далеко відійти від дому, як із кущів вистрибнув зайчик. «Доброго ранку, білочко», – привітався зайчик. «Не хочеш погратися зі мною у квача серед листя?» «Сьогодні не можу. Я дуже зайнята», – відповіла білочка і поквапилася далі. Незабаром білочка зустріла свою подружку, мишку. «Не хочеш зайти в гості й погратися в моєму гніздечку?» – пропищала мишка. «Не зараз, у мене зовсім немає часу», – похапцем відповіла білочка. Білочка вже назбирала чимало жолудів у свій візок, коли це з нори визирнув борсук. «Здорова була, білочка», – озвався борсук. «Як життя?» «Нема часу на розмову, треба жолуді збирати», – відказала білочка і помчала геть. Візок білочки був майже повний, коли вона зустріла сову й лисичку. «Привіт, білочка!» – ухнула сова. «Чудовий день», – прогавкотіла лисичка. «Ходімо, прогай, пограємося». «Сьогодні мені ніколи, я поспішаю», – захекано відповіла білочка, смикаючи свого возика. Нарешті білчин возик був повний і дуже-дуже важкий. Вона витягла його на вершину крутого пагорба і раптом почула гучне «Хрясь!». Це відламалася ручка. Поламаний возик покотився з пагорба, вдарився об камінь і грюк, жолуді розлетілися на всі боки. І тут щось зашелестіло в листі позаду білочки. Я почула якийсь шум, ухнула сова. З тобою все гаразд? Запитала лисичка. Мої жолуді розлетілися повсюду, поскаржилася білочка. Тепер їх ніколи не знайду. Ми тобі допоможемо, пропищала мишка. Усі разом ми їх умить познаходимо. Саме так вони і зробили. Мишка знайшла один жолудь під великим листком. Лисичка знайшла двійко біля грибочків. Сова знайшла аж три серед соснових шишок. Борсук знайшов чотири жолуді за колодою, порослою мохом. А зайчик знайшов аж п'ять у густій травичці.
Звірята поскладали всі жолуді у візок, а потім вони допомогли білочці довести возика додому. Вибачте, що не зупинилась і не погралася з вами, сказала білочка. Ви всі були такі добрі. Так, для того ж друзі і існують, усміхнувся борсук. А ще друзі існують, щоб грати з ними у квача, засміялась білочка, стрибнувши в купу листя. Ану, хто мене спіймає? Кінець.